Вітаємо в Україні! Ви автор знаменитої пісні з фільму «Міс Конгеніальність», яка стала справжнім гімном усіх конкурсів краси. Ви, напевно, могли б жити лише на авторські відрахування з одного цього хіта.
Це просто дивовижний збіг обставин. Цю пісню я написав для своєї дівчини. На той момент ми вже чотири роки були разом. Тож це освідчення в коханні було цілком природнім. А вийшло так, що це освідчення стало світовим хітом. Пишаюся цим.
Сьогодні ви в журі конкурсу «Міс Україна Всесвіт». Які враження від українських красунь?
У вас стільки вродливих жінок, це просто вражає. І не тільки на сцені, а й у глядацькій залі. Але мені здається, для перемоги самої лише вроди недостатньо. Важливі харизма, упевненість у собі та почуття гумору, безперечно.
Ви зі Швеції стежили за цьогорічним Євробаченням, що проходило в Стокгольмі?
Вітання Україні! Вітання Джамалі! Я дуже зрадів перемозі України, адже я буваю тут доволі часто з концертами. У мене є друзі в Україні. Це чудово, що саме ви перемогли на Євробаченні.